Дівчат, ще одна маленька розпаковка з Ашану. Ми щойно приїхали з закупу. В Ашан ми зазвичай їздимо більш за побутовою хімією, тому зараз буду показувати, що купили. По-перше, ми купили шістнадцять рулонів туалетного папіру, щоб мало не було. Про всяк випадок ми зазвичай купуємо ось в таких об'ємах, щоб потім він не закінчувався. А цей пакетик будемо розбирати окремо. Знову ж таки, в Ашан ми зазвичай їздимо за більш технічними покупками, але тут є дещо з їжі. Ми купили хліб. Кожного разу, коли ми приїжджаємо в Ашан, Міша біжить за хлібом і каже, що це його найулюбленіший хліб, який взагалі є. Бере ось таку буханку хлібу, і вона потім ось тут в нас згніває. Тому на цей раз купили маленький, е, маленький хліб, молоко, ікра мойви. Це теж моя маленька слабкість в Ашані була. Далі таке, скоріш, більш технічне. По-перше, купили зубну пасту, ми її купували в Єві. Купили звичайний миючий засіб для посуду. В нас є тара з дозатором. Я купую зазвичай ось такий в пакетиках, потім заливаю її туди. Мій найулюбленіший миючий засіб, я його купувала до цього, і він вимиває буквально все. Тому все <laughs> в домі я мию саме цим миючим засобом. Тому, дівчат, на замітку беріть, це вже другий ми купили. Скоріш за все, наступний куплю теж такий. Це крем для обличчя від Мізон, я купувала собі, тому заходили в Єву. Мені був потрібен звичайний зволожуючий крем. Це ми купували окремо в Єві. Наступне, ми купили капсули для посудомийної машини. В нас вони ще є, але там була дуже гарна ціна в Ашані, майже мінус шістдесят відсотків. Так? Тисяча з, чи, з чимось так воно коштувало. Ми купили за п'ятсот, там тридцять гривень, напевно. вісімдесят штук. Гарна ціна, фінансова грамотність присутня, тому ось в Ашан, кому потрібно, їдьте там на всі миючі засоби для посудомийних машин. Дуже гарні знижки, тому теж на замітку, дівчата. Справжня інфоциганка така. І останнє це, звичайно, живчик. Живчик, все, це моя любов, я вам правда кажу. Живчик, будь ласка, я дуже чекаю, коли я стану вашим амбасадором. Я готова бути тьотєю Грушею, правда. Все разом вийшло приблизно тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Як вважаєте, це багато чи ні?